Чорна п'ятниця прийшла до України. Сьогодні майже у всьому світі розпочався день знижок. Люди масово скуповують техніку та речі для дому. Як у Сумах проходить Чорна п'ятниця та звідки взагалі взявся цей день, дивіться далі.
На багатьох магазинах у Сумах сьогодні написано Black Friday або шалені знижки. Тут сумчани скуповують товари для дому та техніку. Ця традиція прийшла до нас декілька років тому, але вже почала приживатися.
Черная пятница – это у нас э, международный день, когда э, дают э, все основные магазины скидки, и именно в этот день э, люди начинают тратить свои деньги. И ежегодно пока- показатели по продажам вырастают именно в этот день, в пятницу, Черную пятницу.
Всемирный день распродаж, больших скидок, э, наверное, передновогодних подарков, можно так сказать, э, обновление гардероба и много-много приятностей.
Традиція продавати дешевше в останню п'ятницю листопада прийшла до нас зі Сполучених Штатів. Для американців це справді визначний день, який визначають кілька століть. Цей день тісно пов'язаний із Днем подяки, коли американці збираються всією родиною.
После Дня Благодарения, да, вот это зачастую это просто день скидок, и все зачастую покупают технику, очень часто технику и подарки на Новый год.
Вікторія сумчанка, що нині проживає за океаном, каже, Чорна п'ятниця її дещо лякає.
Э, Это выглядит довольно-таки страшно. Это выглядит очень зрелищно, и еще это примерно очень, не примерно, а это очень страшно, а, потому что такое количество людей, и люди с тележками, люди, некоторые люди торопятся, чтобы а, забрать себе все поскорее, чтобы выйти первым.
Триває Чорна п'ятниця у Штатах лише добу, тож багато американців займають черги за день до цього. Люди ночують прямо у наметах чи на гамаках біля магазинів. А от в Україні знижки тривають аж до понеділка. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.